Добрий ранок. Передаю велике співчуття одеситам, як їм, бідним, сьогодні вночі дісталося. Так, це важко. Співчуваю, співчуваю всім одеситам. Співчуваю, що така ніч принесла стільки лиха їм. Видужуйте, вставайте на ноги та робіться сильнішими. А ми разом з вами. Сніданок. На сніданок у мене картопля пюре. Звичайна картопля зварила, добавила, вилила воду зайву, добавила молоко, сіль і більше нічого. Салат, буряк. Зварила, потерла, дістала огірок консервований, теж його потерла, підсолила, налила олії ринкової, отої пахучої, що дуже-дуже гарно смакує в салатах. І шматочок ковбаси купила її, нічого з нею не робила, малесенький шматочок відрізала та й поклала собі на тарілку, щоб з'їсти на сніданок. А пити буду напій, напій кавовий. Да, мабуть, тут не кава, а какао. Пробую різні варіанти. Ірландські вершки, ну є ірландська львівська кава смачненька, то може і це теж буде смачним. Ось такий вийшов напій. Чим менше води ви наливаєте, тим солодший він буде. Бо до складу, я впевнена, входить цукор. Я спробувала і відчула його. Так, купувала в Аврорі. Ну, ось такий в мене сьогодні сніданок. Здається, світло по графіку не буде, буде зникати, то, може, можна провести повноцінний день, робочий день суботи. Бо коли є світло, у нас і є робота. Всім бажаю смачного!